І докладніше про наші потреби і зброю, що допоможе тиснути на ворога, говоримо з Ростиславом Смірновим, політичним експертом і волонтером. Пане Ростиславе, вітаю вас. Слава Україні!
Мої вітання.
Країни Рамштайну зобов'язалися надати Україні військову допомогу на 65 мільярдів. Це заява міністра оборони США Ллойда Остіна. Чи очікував Путін, на вашу думку, що партнери й далі будуть готові підтримувати Україну? І наскільки Захід рішучий та одностайний на сьогодні? Ну і яка військова допомога на сьогодні найбільше потрібна?
Ні, звичайно, він цього не очікував. З самого першого, як тільки починався конфлікт, і коли вони його задумали, вони були переконані абсолютно, що Захід дасть задню. Так відбувалось практично завжди у їхніх відносинах, коли Путін ставив якісь умови, Захід, наприклад, на них не погоджувався, він підвищував ставки, допоки вони не здавали задню. Тому, знову ж таки, він і цього разу очікував, що так само буде відбуватися, і Захід не буде підтримувати Україну, рано чи пізно Україна залишиться одна, але ні. Я би тут хотів сказати насправді, що тут не тільки в тому числі і заслуга Заходу, яка не полишає допомогу Україні, тут важлива місія і пророблена робота саме з нашої сторони, що Захід досі на нашій стороні, ми постійно ведемо перемовини з нашими партнерами, ми бачимо постійні візити нашого президента в різні там країни-партнери, які нам надають найбільше військової допомоги. І це насправді надзвичайно важливо, тому що працюють всі, працюють дипломати, працює президент, взагалі всі представники України, які мають можливість говорити, скажімо так, від імені України на міжнародних площадках. Тому насправді це дуже гарна пророблена комплексна робота, я можу сказати, як в інформаційному просторі, тому що я маю дотичність саме більше до інформаційного простору. Ми аналізуємо постійно різні атаки і провокації стосовно там зі сторони Російської Федерації, як вони будуть, тому що їхня основна задача по великому рахунку Захід по стану на сьогодні – це такий тил нашої країни. Звичайно, їхня основна задача – це цей тил відрубати, тому що вони прекрасно розуміють, що Україна сам на сам їм буде набагато простіше без передового озброєння, без сучасного озброєння. Тому вони намагалися дуже багато акцій робити, і ми дуже вдало їх всіх відпрацьовували. Ми відпрацьовували з нашими міжнародними партнерами, розказували про провокації, які вони будуть робити, відпрацьовували, наприклад, такі кейси, як ряд мітингів «Нет війні», які також були призвані до того, щоб сідати за стіл перемовин, та багато іншого насправді. Тому насправді це велика комплексна робота по стану на сьогодні, яка має свої плоди, те, що по стану на сьогодні, майже більше ніж після року війни і активних бойових дій, Захід єдиний як ніколи, Захід повністю підтримує Україну. І те, що там заяви, давайте будемо говорити, від дуже скептично налаштованого на початку, наприклад, Шольца, який останні заяви взагалі каже, що ця війна тільки закінчується, може завершитись програшем Росії, що надають нам Абрамси та багато іншого, свідчить про те, що насправді Ми, я би так сказав, виграли уже війну за ресурси. Тому що в нас, знаєте, можна так сказати, нас все більше, їх все менше. Тому що ми підготовлюємо війська, ми підготовлюємо наші військових як за кордоном на різному навчанні, так і тут на наших полігонах. А також ми постійно поповнюємо наше передове озброєння. Це починаючи від танків, закінчуючи літаками. Я вже мовчу про літаки, які ми вже отримали, да, і ми бачимо, що зараз дуже активно, як декілька місяців назад обговорювались танки, і здавалося, що, можливо, неможливим буде те, що ми отримуємо ці танки. Так зараз само ми бурно обговорюємо вже про надання літаків F-16.
Ну от, власне, які, на вашу думку, виклики і можливості надає на сьогодні придбання Україною винищувачів F-16? Яка взагалі їхня роль для ситуації на фронті?
Вона надзвичайно важливою, я можу так сказати. Я зразу не буду претендувати на істину, тому що я не є військовим експертом, але я спілкуюсь кожного дня з людьми, скажімо, різного рангу, які мені пояснюють всі моменти в деталях. Я можу сказати, що це дозволить нам дуже сильно покращити суттєво покращити наші наступальні позиції, тому що ми дуже зможемо, скажімо, я би так сказав, відпрацьовувати тил ворога, скупчення техніки, їхні склади з боєприпасами та багато іншого. Це дуже дозволить, і це дозволить нам мати певну перевагу саме в повітрі, що надзвичайно завдасть, повірте, скажімо, такої хорошого такого бусту, темпу до наших наступальних дій при звільненні наших територій. Тому ці літаки є настільки важливими, саме тому їм присвячено стільки часу, саме тому на всіх переговорах останнім часом ми постійно говоримо і наголошуємо, що країні потрібні ці літаки.
Як ви оцінюєте заяву Пригожина про провал денацифікації, демілітаризації України? Він же фактично визнав українську армію однією з найсильніших у світі. Навіщо, на вашу думку, як фахівця з політики, потрібні ці заяви, ну, самому Пригожину? На кого це розраховано?
Дивіться, насправді ми бачимо прекрасно те, що відбувається, і він загострюється дуже сильно конфлікт між вежами Кремля, так називаємо. Ми активно спостерігаємо, що відбувається там за всіми їхніми рухами і так далі. Ми розуміємо прекрасно, що Путін також не може зараз обрати когось, стати на чиюсь сторону, саме тому, що в його випадку він надзвичайно просто, я би так сказав, з певною параноєю боїться перевороту і боїться те, що він прекрасно розуміє, що йому зараз не страшні вулиці, але йому страшні внутрішні перевороти, саме еліти, я би так сказав. Тому він не може зараз стати на чиюсь одну сторону, і його задача по великому рахунку підтримувати цей такий борешся в бій між вежами Кремля, саме для того, поки вони зайняті один одним, вони не думають в сторону зміни царя. Тому насправді ми бачимо, що Пригожин і його всі заяви, і те, що відбувалося ще раніше до цього, це активна, з однієї сторони, заявка на певну, скажімо, політичну суб'єктність, і ми це прекрасно розуміємо і бачимо. Це перший момент. Але другий момент, тут що важливо також розуміти, чи погоджено це з самим Путіном чи ні. Тому що виглядає так, що ця історія погоджена, і саме навіть на майбутніх там президентських, наприклад, виборах і так далі, він по великому рахунку, я би так сказав, займе певну нішу Жириновського. Ми ж всі прекрасно пам'ятаємо, що Жириновський не був ніяким опозиційним політиком, але він завжди працював з владою, він завжди мав свої дивіденди, але він завжди, тим не менше, міг критикувати владу і так далі. Тому що є все одно, він нікуди не дівається, є радикальний електорат, Жириновського не стало, і з цим радикальним електоратом треба працювати. І саме він може зачепити на собі цей радикальний електорат і по великому рахунку працювати з ним, але знову ж таки в кооперації з владою, ніби знову ж таки говорить, замітьте, що важливо меседжі, які він говорить, він ні слова не каже поганого про Путіна. Він каже про Шойгу, про інших моментів, але не про царя. Тому це насправді, якраз кажу, підказує те, що це іде в кооперації з Путіним і його політикою.
Дуже цікавий погляд. Свято місто пусто не буває. Да? Нема Жириновського, тепер Пригожин. Цікаво. Але скажіть, США от запровадили санкції проти керівника операції терористичного угруповання Вагнера в Малі. Його підозрюють у контрабанди зброї до Росії. Наскільки це важливе рішення? Як взагалі змінилися позиції цього Вагнера після повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Я можу сказати, ну насправді, давайте будемо говорити відверто, ця організація стала не в хорошому розумінні цього слова, але стала більш відомою, звичайно. І є операції, які, в принципі, я думаю, їм це спрацює на руку. І те, що насправді, давайте будемо говорити, практично там навіть в нашій країні всі знають, що є така організація, вона дійсно мала певні успіхи на певних напрямках. Тому насправді я можу сказати, що він, в принципі, продовжує, знову ж таки, кажу, певну свою суб'єктивізацію. Стосовно взагалі цієї організації і Сполучених Штатів Америки, я переконаний, і ми бачимо, що якщо раніше це було прям, ну, в певному розумінні цього табу, то зараз є навіть заяви певних політиків Сполучених Штатів Америки, які там є і конгресменами на різних інших посадах, які говорять і не виключають моменту, що вони можуть признати Росію як країною або спонсором, або країною-терористом. Тому насправді це також може бути одним із моментів. Звичайно, однозначно я не буду вже навіть говорити такі елементарні речі, що признання, і вже багато країн признали саму організацію «Вагнер» як терористичну організацію, але ще є питання взагалі признання цілої країни як терористичної організації або як спонсором тероризму. Тому що насправді це надзвичайно серйозне і сильне рішення, воно не має там тільки якогось символічного назва, воно має надзвичайно багато за собою наступних кроків, тому що ця країна, потім країни, які будуть торгувати, наприклад, з цією країною, також будуть попадати під санкції. І це якраз унеможливить такий, я би сказав, реверсивний або альтернативний товарообіг між іншими країнами, які дозволяють собі це робити з Росією, тому що вони всі будуть боятися за санкції перед Сполученими Штатами Америки і перед іншими країнами Заходу. Тому насправді я думаю, що це такий перший маленький крок про те, що все ж таки рано чи пізно вони признають цю країну країною спонсором тероризму.
Угу. Пане Ростиславе, я вам дуже дякую за дуже цікаві погляди на вже відомі речі. Це Ростислав Смірнов, політичний експерт і волонтер, був у нас на зв'язку. І дякую вам за вашу роботу і за ваш час.
Дякую вам.
На все добре.